Бухгалтери, ми бухгалтери ведемо ФОПів, облік їхній. Ну, треба знати, які первинні документи якісь оформити, накладні, видаткову накладну, акт виконаних робіт. Це все все одно треба вміти робити. Але ФОПи, облік ФОПів то не про бухгалтерію, то не про дебет з кредитом і все, все в тому напрямку. Це не фінансова звітність. О, тому таким бухгалтерам я все-таки раджу, щоб тримати хвіст пістолетом, брати на супровід все-таки юридичних осіб. Можна хоча б одну маленьку юридичну особу, <laughs> хоч потрішки там, щоб було оборотів, якийсь найманий працівник, загальна система бажано, щоб була, і платник П Д В. Хоча б одна податкова накладна на місяць, щоб хоч, хоча б була би, щоб людина, бухгалтер, вмів це все вести, тому що мозок атрофується, ми туди, ну, бухгалтер ФОП, бухгалтер ФОП, але я ж кажу, давайте бути чесними самими собою в першу чергу, що ФОП, ведення ФОПів – це не бухгалтерія. Тут немає дебету кредиту, тут немає ні нарахування податків згідно рахунків бухгалтерського обліку. Тут просто ми знаємо, нарахувався такий податок, сплатився, там, нарахувала податкова військовий збір, сплатила військовий збір, нарахувала податкова єдиний податок, сплатила єдиний податок. А дебета кредита ми тут не застосовуємо.